Знаєте, кажуть, що іноді достатньо лише однієї щирої розмови, щоб у житті людини розпочалися якісь зміни. Душопіка це не просто підтримка, це не просто психологія, це глибокий супровід у духовних і життєвих випробуваннях, тому що саме заснований цей підхід на Біблії та на вірі в Ісуса. Давайте розбиратися. Як душу опіка може змінити життя людей, і нам в цьому допоможе душу Костянтин Шибізов, це керівник центру душу опіки та наставництва Help for Heart», Це також і пастор церкви. Тож вітаємо вас цього ранку. Вітаю в нашій друзі! Студії. Дякую, що за завітали. Знаєте, і неодноразово. В нас приходили душі опікуни, коли давали ну, різні поради, ми різні питання підіймали. А сьогодні ми в цілому хочемо поговорити про те, mm -hmm. а що така і чим займається душе опікун. Ми дійсно знаємо, що душе це такий особливий підхід для підтримки людей. Mm -hmm. Але можна пояснити, як це допомагає людині і яким чином це допомагає людині пережити непрості часи, які в неї виникли mm -hmm. в житті? Ну я би е, ширше розмірковував на тему душопіка. Це не просто підтримка. Да, підтримка це один із елементів душопіки. А насправді комплексні Да, Насправді душопіка це е, е, і настанова, і потішання, і підбадьорення, і докір, і заклик е, до змін. А, тому це, а, це і мотивація, і наставництво Так, так. І вона, і, і інших складових більше пов'язана з серцем, з нашим розумом, де якщо говорити про якісь такі загальні принципи, да, то людина приходить з проблемою на рівні поведінки. Mm -hmm. да, в неї щось не виходить, в неї є якісь. За непад духовний або депресія, або інші речі, але ми ніколи не працюємо тільки з поведінкою, бо за нашою поведінкою є наші переконання, а саме наші переконання вони формують нашу поведінку. Да? Якщо ви сьогодні е, подумаєте е, те, що впливає на ваш е, настрій, це завжди якісь переконання. Тому задача душоопіки, е, е, працюючи з поведінкою, роззайти за поведінку для того, щоб розуміти, е, які переконання є у людини. А е, переконання завжди будуть базуватися на наших цінностях. Тому основна задача душопіки це не просто коректива. Коректировка поведінки, а це завжди робота з серцем. А серце це наш внутрішній чоловік, який е, поєднує в собі і розум, і волю, е, і бажання, і певні цінності. І коли ми з цими речами працюємо, тоді будуть змінюватися і переконання, і як наслідок вже сама поведінка. Ну, в принципі, так, тому що якщо в житті людини принципи порушились. Або навпаки, якщо є поставлені принципи, відповідно я і живу згідно цих принципів, це так. і відображається в моєму житті. Да. Це... Як приклад, можу навести біблійний, пам'ятаєте, Самарянка у колодця. Mm -hmm. В неї були певні питання, з якими вона mm. прийшла до Ісуса, але він заходить за ці питання, він звертає її увагу на її спосіб життя, на її чоловіків, які зовсім її не чоловіки. Да, і потім він і що їй говорить? Він показує наближ більш глибоку проблему, яка на рівні її переконанні цінності, і говорячи про те, що покладав дусіти те, да, те з якого джерела ти п'єш, ага. воно тебе не в мозі е... задовільнити. задовільнити. Тобі потрібен я. Бо те, де ти шукаєш в чоловіках е, свій спокій, своє щастя, ти ніколи цього не знайдеш. Мене джерело своєї сили. Абсолютно вірно. І це як один із прикладів того, так, що так. робить Ісус Дякую. Христос. Він заходить за поведінку і занурюється набагато глибше на рівні її цінності, світогляду. Дякую, Константина. Цікаво, чи одразу душа опіка може дати результат людині? Ні. Тому що це не просто пілюля, це не просто роби раз, роби два, роби три. Це дуже такий тривалий, глибокий процес, фундаментальний процес, де потрібен певний час. Наприклад, щоб дерево принесло плід, скільки треба часу? Ну, сезон. Ох. Якщо відпекати. якщо а його якщо посадили, посадили. Ну, Там десь роки три. Так, 3-5 років. Uh -huh. Так само працюючи з людиною, ти зразу її налаштовуєш в залежності від проблеми, якщо це серйозна якась залежність хімічна, да, то зразу це налаштовуватися треба на дуже тривалий час. Якщо це там страх або якийсь занепад духовний є. То це не відбувається швидко. Це завжди певні процеси, на прикладі дерева або, наприклад, спортзала, щоб досягти якихось. змін. Мускул не накачаєш так. за mm -hmm. два так, заходи. Так, так. так. І нету е, якоїсь святої пілюлі, де так. ти один принцип починаєш Люди вірювати, ж так Да, і все твоє життя mm -hmm. Ну, Тому що ми е, жертви фастфуда. Або фастфудного цього мислення, де хочемо швидких... швидкоєдноразове, <світ> а <світ> глибоких <світ> глибоких змін вони не відбуваються швидко. Це завжди дуже тривалий поступовий процес. А, які методики використовує душе опікун і по відношенню, можливо, до психолога, якщо візьмемо, тому що десь ну також, якби працюємо з особистістю, хочемо там цей бекграунд так, би знаєте, вироставити по полицям, що було не так, якісь нездорові Також от, якісь, принципи. от наша методика. Це те, що буде відрізняти душпастерську опіку від інших методів. Ми ведемо людей до Христа. Якщо інші школи, центри, вони пропонують методику або принципи. Ти можеш, ти... Ну, все ми пропонуємо особистість. І ця особистість є Ісус Христос. Амінь. Христос говорить: Я шлях, істина і життя і життя. Прийдіть до мене всі, хто. Хто має проблеми, скажімо так. так. Хто страждає? А, хто в занепаді, хто в стражданнях? Я заспокою вас. Я дам спокій душам вашим. Тому задача душоопікуна запропонувати Ісуса Христа, який набагато сладше, а, дорожче а, для людини, ніж гріх. Чому є проблеми в більшості випадків в нас? Тому що є гріх, який нас руйнує. Він руйнує нас зсередині, він руйнує нас ззовні. Але uh -huh. ми пропонуємо особистість, яка здатна змінювати наше життя. Це один із ключових якби, принципів. Це по-перше. А по-друге, це те, що я вже згадував, що ми не просто коректуємо поведінку, ми працюємо з переконаннями, які. Будуть базуватися на цінностях, а цінності це про поклоніння. Інші методи, світські методи, вони не, будуть, вони не будуть говорити з людиною про, про поклоніння, тому що світогляд інший. Там людина в центрі, щоб тобі всі поклоняли. Да. А біблійна душа піка, вона в центр ставить Бога для того, щоб допомогти людині преображатися в образ Христа і прославляти Його в будь-яких обставинах, проявляючи послуг Божий життя. Я правильно розумію? Але ж в цілому ви працюєте якби з психологічною стороною, Єдине, що на цьому ви не зупиняєтесь. А, не? Так, але треба розуміти, що таке психологічна сторона. Психо це душа. Угу, да? так це і духовна складова, і душевна складова. Вони по і, і тіло також, і Дум всі душа, ці компоненти тіло, вони поєднані між собою. Тому це завжди комплексний підхід. Це не тільки до розуму, але ми працюємо з тілом, тому що там пам'ятайте, унилий дух. Сушить Сушити, костя, да, так і навпаки, наше тіло буде впливати на духовний стан. Духовний стан буде впливати на наш фізіологічний стан. І всі ці речі треба е, ну, усвідомлювати, поєднувати їх і комплексно завжди працювати. Угу. Дякую. Угу. Які саме практичні можливо, методи ви використовуєте у своїй роботі для того, щоб допомогти людині там щось зрозуміти, впоратися з внутрішніми переживаннями? Ось чи могли б ви поділитися якимось ось таким прикладом? можливо? я можу два може, такі за останній час угу. ярких приклада привести? Угу, пам'ятаєте події, які відбулися в Бучі? Так, коли відкрилися всі жахіття, які були, скільки там зла, насилля, смерті і багато-багато катувань, багато всього. І одна дівчина, яка була членом нашої церкви, вона під час повномасштабного вторгнення виїхала за кордон в Польщу. і вона пише мені і каже: Косік, ну я просто в жуткій глибокій депресії, в духовному занепаді, я просто. Онеміла. онеміла фізична, онеміла духовна. Я не хочу не читати Біблію, я не хочу не молитися. Я просто в розпачі від того, що я чую, що я бачу. Вона просто такий в духовній і в фізичній кризі. Да? І от як допомагати? Я використав псалом, один із моїх найлюбленіших псалмів це 62-й псалом. І там написано, що виливайте Богу серце наше, Бог нам прихисток. Вона анеміла і нічого не робила, і до Бога не бігла, і не могла Біблію читати, не молитися. І внутрішній в неї як такий ком, тягар, і вона нічого не може зробити. І Я їй запропонував. Те, що ми недооцінюємо. Ми недооцінюємо книгу псалмів, яка наповнена стражданнями, uh -huh. де псалмоспівці вони в своїй боротьбі виливають Богу серця. І я їй дав таке. А вона творча людина, і це було саме для неї завдання uh -huh. в контексті того, що вона творча. я їй запропонував: напиши свій псалом плачу. Uh -huh. І це, і це було ключ для неї, де вона могла просто от те, що в неї всередині накопилося, mm -hmm. а вилити Богу, принести це до нього, і, і це її розблокувало. Mm -hmm. а, оце якби. Не просто намагатися щось зробити, а моя задача допомогти людині не тікати від Бога, тому що вона в ступорі. Як таки Бог мог допустити? да А чесний розмова з ним, виливаючи йому своє серце, це є поклоніння. Це не простий був розмова. Вона написала цей псалому, він дійсно її розблокував. Або інший приклад, я наразі. Йду у військо як військовий капелан, отримав мандат і Зараз багато працюю з військовими. І телефонує мені військовий, говорить, що мені порадили вас. допоможіть. Я в глибокому такому відчаю депресії, є суїцидальні е, думки, е, є такий ну, духовний занепад. Да, е, я почав просто збирати інформацію. Розкажи трошки про себе. Він говорить, що я віруючий, але багато є різних гріхів. Не ходжу до церкви, але хочу відновитися, але не знаю як. І коли я просто почав збирати інформацію, то він просто занедбав своє тіло. Занедбав свій фізичний стан, який впливав його на духовний стан. Він позналяв спать, він їв нездорову їжу. Він вів сидячий образ життя, що приводить до цього стану такого, якби занедбання. Він мало пив води, він не займався спортом. Він постійно е сидів в серіалах або в рілсах, і все це його духу, ну, пригнічувало ще більше, бо це якби. Бездіяльність да йому плохо, але він нічого не робить. Сил, і йому так. стає ще гірше від того, що його тіло ще більше здає, якби збій. І прості практичні речі. Давай лежись часно спати», давай е, піди е, займись фізичними вправами, uh -huh. почни більше пити е, води, давай перестань їсти фастфуд, давай їж здорову якби, їжу, вечірні прогулянки е, перед сном. Е, Отакі, такі якби, прості речі. Допомогли його розблокувати з його такого а, атрофіреного якби стану, який був. І це тільки початок а, роботи. Але ми завжди комплексно працюємо. Ми працюємо і з тілом, і з розумом там, де це потрібно. Якому, Константина. Е -е, Може довго би... роз... розмовляти, так, але так, я так, розумію, дійсно. ми обмежені в часі. Uh, так. Так. так, от знаєте, хотілося б запитати от. Як порада для наших глядачів, можливо, я впевнений, є ті, хто переживають свої виклики не перший день і не перший рік. Е можливо, якісь базові принципи, які б ви могли порадити їм сьогодні, щоб вони втілили своє життя, щоб стати на цей шлях покращення цих таких, знаєте, в цілому загальних змін. Тому що розуміємо, щось серйозніше тут потрібен індивідуальний підхід, особисто один на один. Але от в цілому, якими принципами сьогодні ви побажали б побажали українцям керуватися в тих обставинах, які є, щоби. Мати не такі, знаєте, точкові зміни, угу. а більш довготривалі рішучі зміни в житті. Угу. А, вчора ми святкували День Соборності, да, це про спільноту. А, ми недооцінюємо в нашому духовному житті саме роль церкви, і роль спільноти. Пам'ятаєте, двоєм краще, ні так, ніж так. одному, железо, жаліз, залізо а, гострить. А, і перше, в моїй духовній боротьбі або під час війни, те, що я проходжу випробування, не залишатися сам. У мене повинен бути е, душевний друг, да, як у Давіда був Іонафан. Мені потрібна підтримка, мені потрібно з кимось поговорити, щоб хтось е, почув мене, як, з ким я мог розділити е, своє життя, впустити його, хто би за мене молився, носити тягори один одного. Оце дуже важливий перший е, момент цінність спільноти. І... Навіть світський світ є гарна така книга, вона називається «Плем'я». Це така відома книга серед військових, де відновлення військових воно відбувається в плем'я, коли є взаємна підтримка відносини у це братерство, побратимство, яке є. Друга це Боже слово, бо пізнайте істину. Істина зробить нас вільними послуг. Через маленькі кроки, послуха Богу, ми здатні виходити із любові, якби стану занепаду, який є, говорити з Богом про те, що з нами відбувається, а використовувати книгу псалмів, де весь спектр емоцій, які переживав Христос. Від страху до а, такого а, духовного а, занепаду, який є молитися цими псалмами, щоб ми могли якби, говорити з Богом про, про свій стан, шукати підтримку у, у тих, хто радиться, мудрість, а не залишатися сам на сам, бігти не від Бога, а бігти навпаки до, до Бога. Ті люди, які е, мають компетенцію, мають певний досвід, проходили вже через ті або інші життєві випробування, які можуть мені допомогти зробити наступний крок в тому, де я е, знаходжусь. Мабуть, такі якби базові речі, але все одно, все воно повинно стікати, ну впиратися в Боже слово, а да, тому, що тільки воно здатне нас змінювати. Дякуємо, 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 пане Константин, за те, що були з нами, за те, що трішки більше розказали взагалі про ось цей дуже важливий, я б сказала, напрямок сьогодення. Це «Душа піка. Бажаємо вам Божих благословінь у вашій такій важливій діяльності. Дякуємо вам. Дякую вам, друзі. В мене для вас є подарунки. О, О чудово! Дякую, Це дуже... Вам. Не, ой, не клас це ваша це так, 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 книга. Так, так. Нехай вона буде для вас а, таким підбадьоренням. Так, це якраз про Христа, а, яка. А, і для невіруючих як можливість познайомитися, і для віруючих, дякую, які дякую. втратили а, свою першу посил, придіті обов'язково по обов'язково да. прочитаю. Ну що, ось така у нас чудова розмова. Ще й завершилася такими приємними речами-подарунками. Друзі, хочемо сказати, що Господь поруч, і коли вам важко, ви знаєте, що можете звернутися ми до нього, і також можете зверну... звернутися до людей, які також перебувають у зв'язку із Богом і можуть через Біблію допомогти вам впоратися із труднощами, які виникають на цьому життєвому шляху. Друзі, залишаємо вас ненадовго на черзі, у нас духовний. Сніданок після чого повернемося до вас знову.